Збережіть собі цей рецепт, бо на свята будете шукати. А приготуємо ми з вами зараз найсмачніші та найсоковитіші ребра, запечені в духовці. Ну і обов'язково ділимося із рижою скотиною. Ребра я вам раджу брати ось такі грубі, щоб на них дійсно щось було. Зайвий жир із них витопиться і ребра будуть неймовірно соковитими. Також, якщо на ваших ребрах є плівочка, її потрібно зняти. Для маринаду я беру одну пачку приправи до реберець або до м'яса, сік та цедра одного лимона, сіль та велика головка часнику. Все це гарненько перемішала і з усіх сторін ретельно натираю м'ясо. Попереднє м'ясо я ось так понадрізала ромбиками. Залишаю маринуватись на 12-24 години і можна готувати. Бажано зробити ось таку шубу, фольга, зверху пергамент і гарненько це все плотно замотати. Ставлю в духовку на 160 на 2 години. Тим часом готую соус для змащування. У мене це домашній кетчуп, гірчиця гостра, французька, соєвий соус, домашній світ чилі та мед. І коли ребра вже готові, я їх розмотую, повністю прибираю цю шубу разом із юшечкою, перекладаю ребра на решітку, змащую соусом з усіх сторін і ставлю в духовку вже на 180 градусів буквально на 10 хвилин. Далі повторюю цю процедуру ще один-два рази, поки не закінчиться соус. Ну і що вам тут сказати, це неймовірно смачно і ароматно. Завдяки тому, що ребра були товсті, в розрізі ви можете побачити, які вони стали соковиті. Як бачите, зайвий жир витопився і залишилась тільки смакота. Дуже раджу приготувати на святковий стіл. Але обов'язково шукайте гарні й м'ясні ребра. Смачного вам!